З першого вересня на базі Тернопільської школи номер п'ятнадцять почне діяти медичний ліцей. Відповідне рішення ще весною прийняли депутати міськради. Цьогоріч ліцейний клас буде тільки один – десятий. Проте у майбутньому мають намір відкрити по одному-два профільних класи на паралель.
Там багато випускників, власне, стали студентами медичного університету і лікарями. Там є відповідна база, там є вчителі відповідної категорії, вищої категорії, старші вчителі, методисти, маю на увазі фахівці біології, хімії. І було бажання колективу, дирекції.
чотирнадцятого червня відбувся перший тур вступних випробувань, за результатами яких до спеціалізованого класу зарахували дев'ятнадцятьох учнів. Однак ті випускники дев'ятих класів, які теж хочуть розпочати навчання у медичному класі, можуть взяти участь у другому турі.
Будуть писати учні, які прийдуть на цей тур, диктант з української мови, будуть писати комплексний тест з біології та хімії. Все це в межах шкільної програми.
Зараз у школі добігають до кінця ремонтні роботи. Найближчим часом тут планують розпочати переобладнання кабінету хімії, а при наявності відповідних коштів і кабінету біології, запевняє Тетяна Солтис. Залучать і ресурси Тернопільського медичного університету.
Викладатимуть викладачі медичного університету ті предмети, які взагалі потрібні в майбутньому для студентів цього вишу, а саме латина, поглиблені вивчення предметів хімії, біології, фізики. Будуть проводитись на базі і нашого закладу, і медичного університету лабораторні та практичні роботи.
Діти будуть мати можливість займатися на базі медичного університету в лабораторіях. Завдяки медичному університету відкриваємо хімічний кабінет, там будуть зроблені капітальний ремонт і поповнена матеріально-технічна база.
За словами Ольги Похиляк, на облаштування медичного ліцею на базі п'ятнадцятої школи з міського бюджету виділили сто шістдесят тисяч гривень.